Ну ось і закінчили ми нашу красуню. Замінили верхній поршень, клапан, фільтр, резинку в лічильник водички, резинки в робочий блок. Замінили ремкомплект помпи, помили, почистили. Подивіться, яка вона гарнюня стала. Який бак став чистесенький, прозорий. Молочник став прозорий. Намили від жиру. Пам'ятаєте, вся повністю була в жиру. Помили наш молочник. Зараз покажу, як він пінить гарнесенько. Це ж просто пісня. Люди, доглядайте за кавомашинами. І ось отак вона вже пінить. Подивіться, як вона гарно, гарно робить піну. Чи потрібно, да, чистити, чи не потрібно? Вирішувати вам, звісно. Але я б все-таки вам рекомендував чистити кожен день. Це не складно, і покажу зараз, як це робити. А якщо вам потрібна кава, кавуся, ремонт, обслуговування, приїжджайте до нас на Вадима Гетьмана, і ми вашу кавоварку або відремонтуємо, або продамо вам нову. Молочник, у вас є інсерт, і оце все діло треба мити, вимивати, але ні в якому разі не ковиряти. І тоді у вас буде отака прекрасна піночка. Всім гарної днини. Па-па!